Потерчата. Дячиха євпраски опорилася біля печі. Вона гнівалася, вже давно перестояла вечеря, час би спати лягати, а дяка оверка нема та й нема. А господині ж найгірше, коли вона когось чекає до столу, а той не йде. Неначе тобі в болото пірнув, промовила дячиха сама до себе, з серце підкунила цілий оберемок дров до печі. Дрова голосно заскварчали і почали так тріщати, мов там у печі, хтось лущий в орісі. По вікнах підлозі й стелі бігали рожеві зайчики, запічку за в запічку зацвірінькав цвіркунець, хату потягло теплом. Стало світліше й веселіше. Великий кіт звівся на лежанці, спочатку вигнувся догою, а потім витягся, позіхнув і пішов на руки до дячихи. Тут він так гарно почав моркотати, що дячисі аж на душі. Вона задивилась на вогонь, як він переплигував з однієї деревини на другу. Немов то щепляв до деревини білі, сині рожеві та жовті тремтячі клаптики блискучого шовку. Вона поклала руки на стіл, схилила на них голову, позіхнула раз другий та й задрімала. Чекав дяка господаря й домовик. Він звик, що й дяк, також, як сам домовик, рідко відходив з дому на довший час. Та ще домовик любив старого господаря за те, що той завжди був веселий та говіркий. А коли бував з щось задоволений, то виспівав дуже гарно таненьким голоском, мов малий хлопчисько, троїчне Господи, помилий. Потричі в ряд. Бач, випискуємо в комарик, посміхався. Тоді домовик почував від того велику приємність. Тепер йому було сумно, як Оверко вийшов з дому уже досвіта до світа, з сусіднього села на храм. Вже давно і споночіло, по селу вже в багатьох хатах погасли світло і повкладалися спати, а Оверка не було й не було. Домовик виплигнув на хату і сів на теплий болдер, від тілі його приємно обвівало легеньким димом березових дров, смачно пахла вечеря. Він подивився навколо, вхопив іскру з димаря, запалив люлечко і виглядав далі. Чи справді не пірнув він часом у болото, подумав домовик саме в той момент, як долі біля печі, це саме промовила йдячиха Євпраски. Трохи ще посидів на Бовдорі, а потім притоптав люлечку, щоб часом не впала якась іскра на солом'яну стриху, тоді заглянув у Бовдур, чи там справ... справно горить, почав злізати з даху. Як і всякий порядний домовик, він довго вагався, чи виходити з свого двору, чи ні, все ще він чекав, що ось ось дяк рибний хвіртки, а тим часом заглянув до собачої будки. Чи не спить там бровко? Подивився, чи відьма замкнула хлів з коровами, відсунув це з цямарини, щоб той не впав у кольодязь, і з кожною хвилиною домовик помічав, як у нього в серці наростає неспокій за свого господаря. Тоді вирішив, що за господарство йому нема чого турбуватись, бо в хаті була статечна господиня, а в оборі бровко і швиденько вийшов з двору. Стояв пізній підзимок, ніч була темна, як добрий атрамент. Небо було затягнене таким товстим чорним сукном, що крізь нього не пробивалося жодного променя зірки. Домовик по селянському насунув шапку на вуха й швидко подався на зустріч господарю до великого болота, що було на шляху. А саме в цей час дяковерко добре уконтентований на храмому святі, трошки під чарчиною, вийшов з другого села і підходив до болота з протилежного боку. За селом вискочила попереднього з під вільхи маленька, мов темний клубочок левадна. -Хуха. Вона помітила, що дяк трохи п'яненький покотила попередити потерчат, щоб ті заздалегідь розсвітили свої каганці. Хож тільки потерчата могли показати дякові оверкові справжній шлях в тім недобрім місці, інакше він п'яненький міг дуже легко оступитися з дороги і загрузнути в болоті. А Дяк, хитаючись, помало посувався вперед. Він Навмисно цюкав ціпком по творі й підмерзлий дорозі, щоб почути, де буде м'яке болоте. я так, щоб було веселіше, він тихенько наспівував церковної пісеньки. Блажен муж і не йдеть на совєт нечестивих раптом дяку вірвав співу, бо побачив, як перед ним блимнув малесенький зеленкуватий вогник. Свят свят свят. скрикнув дято Варко, спираючись і протираючи очі. Чи не випив я зайвої чарки, може, допився до зеленого змія, Не дурно ж у мене перед очима зелені вогні плигають. Тим часом далі засвітився другий вогник, потім третій, четвертий, десятий, двадцятий. То потерчата розсвічували свої каганці і бігли вперед понад дорогою, щоб вказати дякові оверкові шлях додому. Потерчатка були малесенькі, зовсім голі, з великими блискучими очима сто... з сторчуватими сигненькими чубчиками на голівках. Бігли вони жваво, тільки ж їхні маленькі криві ніжки не могли широко ступати. А через те вони посувалися вперед дуже повільно. Тим то дякові видавалось, що ті вогники тихо повзуть понад болотом коливаються, як зачеплена головою лампадка в церкві. Він ще бачив, як вони то підскакували вгору, то погнали в долину, через те, що потерчата бігли нерівним шляхом, а по й перестрибували з купини на купину. Поза шкірою покотив мороз, не наче хтось посипав йому за комір холодного шроту. Шапка також полізла з голови, дарма що на його блискучій лисині було. Всього тільки одинадцять волосинок, які тепер встали дибом. Та це ж мене манить нечиста сила, подумав переляканий дяк, як думають усі люди, коли їм трапиться вночі щось незрозуміле, до чого вони не звикли. Він хитнувся на бік, підібрав поли свого довгого каптана і не знать чого метнувся від дороги праворуч. Потерчата враз побачили, що він збивається з шляху, злякавшися, що дяк може загрузнути в болоті, а тоді вони самі малосилі не зможуть його від тіль витягнути. Вони збіглися до гурту, а потім всі посунули до нього і заступили йому дорогу. Дяку, Верко, зовсім отетирів. Не тямлячи себе, він мернувся вже ліворуч, пробів кілька ступнів і скочив на купину. Купина захиталася в нього під ногами, але ж не дуже, бо в покраю вже була підмерзла. Однак він сам враз помітив, що вже втрапив у багновисько. Повний жаху спинився він на тій купині й притаїв дух. Потерчата помислили, що дяк міркує, як йому йти далі, і знову побігли на шлях. А він дивився на вогники і мізкував загибає, моя душа кінець наближається. Тоді почав молитися та хреститися тремтячою рукою ту невидиму силу, що манила його до себе. Потерчата не знали, що їм робити, бігла хвилина за хвилиною, а все стояв, мов стоп, не рухаючись з місця. Вони знову повернули до нього, поставали навколо і почали співати всі разом. Той їхній спів, нагадував шелестіння сухого очерету, але ж то не очерет, то співали дитинчата потерчата. Ой, дядя, дяча, ти ж сам не бачиш такої пітьмої ступати кудою. Нас не жагайся, нам довіряйся, доведем додому, по шляху твердому. І знову вони почали посуватись понад болотом, свідчуючи йому правдиву путь. Однак дяк їх не зрозумів він все стояв, трусився, як лист на осиці, потім ущипнув себе за носа, щоб переконатися, що він не спить, не марить. Ой ой. скрикнув він голосно, бо таки міцно ущипнувся. Коли ж помітив, що вогники відходять від нього все далі та далі, почав заспокоїтись. Ні ні, ти мене не одуриш, бісове наваждення, – сказав він сам собі Нзузьки. Я особа духовна, вівтарій буваю, а в церкві ж я свій чоловік. Ну, звісно, ліпше в таку темряву сидіти вдома, як блукати чи стовбичити серед болота, мов дідько. Отож недурно такі в святому письмі сказано, що блажен муж і іже і ідять на совет. І, не скінчивши своєї думки, він потихеньку зліз з купини та обережно подався праворуч. Тепер, кидаючись то в один, то в другий бік, він вже зовсім згубив тій пітьми належний напрям, попростував у самісіньке болото. Тільки раз чапнула нога в багні, і він полетів під мерзлу воду сточ головою. Шапка йому злетіла, гарусовий шарф на шиї розмотався, як почав борсатись, але ж довгі поли ватяного каптана враз намокли, стали важкі, облипали йому ноги і не пускали вилізти з багна. В розпачі він почав вичитувати молитву, бо ж з обов'язку був він чоловік богобоязливий. А потім, як почув, що загрозає ще душі, що сили, закричав не своїм голосом Рятуйте, рятуйте, хто в Бога вірує, Потопаю у болоті, як фараон гонитель. Той покрик почув домовик. Ще здалеку він побачив, як в тім напрямі побігли потерчата з каганцями, і вмить зрозумів, що таке сталося, мов цап пострибав він дуж до купини, потім підскочив до загрузлого в болоті. Дяк перевернувся на стару вербу й простягнув йому просто в руки дебелого сука. Дяк верко вхопив його руками за той сучок, почав видиратись нагору. Тим часом домовик мигнув кілька разів другої вітви потерчатам, щоб вони швидше погасили свої вогники. Він побачив, що дяг їх дуже злякався. Потихеньку підштовшуючи свого господаря з багна, домовик вивів дяка на суходіл. Тут він поставив її лице в напрямку дороги, витяг з болота шапку, непомітно прив'язав її до шарфа і прошепотів на вухо таким способом, щоб дяк подумав, нібито він сам так намислив «Іди тепер у верку просто і нічого не бійся. Почувши під собою твердий ґрунт, мокрий промезлий дяк, забувши про свою шапку, що сили подався вперед. Швидко він помітив край дороги три тополі, що стояли перед цариною села. Далі оглядів на обрії білу дзвіницю церкви, біля якої була його хата. Тепер він зітхнув з полегшенням. Трохи було йому страшно. Що ж скаже дячіха Євпраски, що він так забарився та затьопався. Витяг він з кишені мокру червону хустку, витер з чола холодний піт, потім нюхнув тютюну, чхнув, аж йому іскри з очей посипались, підступив до своєї хвіт. Томовик заскочив наперед, відчинив йому ворота, потім поміг її щільненько зачинити, а дяка пропустив у хату поперед себе. Тут знову він причинив за господарем двері, бо той сам забув це зробити. Такий він був стурбований пригодою та щасливий, що врятувався від біди. Домовик також радів, що йому вчасно прийшла думка йти рятувати господаря, бо, втім, малім болоті не було ні водяника, ні русалок, а малі потерчата не могли б самі врятувати дяка. Але ж коли дяко варко став біля печі перед світлом, то домовик не міг втриматись від реготу, неначе меблі затріщали, так пролунав його сміх. І було чого. Як увесь був вимазаний чорним глеєм, по всьому обличчю було розмазане багно, виглядав він, неначе мокра курка, а на самому носі налипла добра купа бруду, що висіла, мов кишка у індика. Домовиків сміх розбудив дячиху. Вона лупнула очима, раз, лупнула вдруге і підскочила, мов печена. Мати божа, Почаївська, що ж це за марюк? сплеснула вона в долоні. Амінь, амінь, розсипся. Не кричи так велегласно, стара лагідним голосом промовив дяк, це не Марюка, це я, живий і невредимий, а Боже, дячок Оверкій. І він скоса поглянув, чи мав в руках ходячиха якого деркача, бо добре знав, що нашкодив. І справді, в тій хвилині вона нагнулась під припічок та й вхопила в руку війника. Ах ти ж такий сякий забродо, п'яниця, ось тобі покажу, раба Божого. Побачимо, чи будеш ти. Тепер вредимий, закричала вона. Укрутися, я в праски, я притримав її дяк. Не гнівися, не карай, дай слово промовити. Водила мене нечиста сила, хотіла в болоті втопити. Але ж дячиха не дала йому скінчити. Сам ти нечиста сила, а водила тебе по болоті горілка, безбожнику. А таки розумна жінка моя господиня подумав про себе домовик, але ж йому шкода було й доброго дяка, і він непомітно висмикнув від дячишеної руки вінника, потім ще раз гучно засміявся і стрибнув на теплу лежанку до товстого кота. А дякуварко, умившись та перебравши, ще довго, довго розповідав дичисьів праски, як його манила зеленими вогниками нечиста сила, як хотіла втопити в болоті, та злякалася його щирих молитв.